Мої вітання, любі україночки, українці та наші друзі. З вами канал ZhinkaAromat і я, Світлана. Осінь в розпалі. Я вирішила зняти таке невеличке відео і розповісти вам, які флакони з'явились в моїй колекції за першу половину осені. Здебільшого це залишки у флаконах або аромати, які я придбала на вторинному ринку. Про що мова? Не так давно мені моя доня подарувала декілька залишків у флаконах, які їй пощастило знайти. А саме мова про аромат від американського бренду Giorgio Beverly Hills. Giorgio. Це такий великий 100-мл флакон. Тут десь 10-12 мл, можливо, трішки менше, я вже носила. І цього мені більш ніж достатньо, щоб познайомитись і мати його як зразок в своїй парфумерній бібліотечці. Аромат з'явився тоді, коли я ще була підлітком, в 1981 році. Хіба я могла чути тоді такий аромат? Мабуть, це було б тоді щось неймовірно казкове. Для мене це виявились холодні, лаконічні, аристократичні білі квіти. Звісно, це аромат з ноткою ретро, але красивою ноткою ретро. Аромат для поціновувачів. Далі у мене йде залишок у флаконі аромату 2022 року від бренду Acqua di Parma Magnolia Infinita. Тут також десь приблизно 10-12 мл, але я вже гарненько його носила. І це поєднання цитрусів, магнолії, білих квітів дуже гарне, дуже гарне. Моя уява мені малює, що я маю наносити цей аромат ранньою весною, коли з'являються листочки на деревах, коли з'являються квіти і коли починає квітнути магнолія. Отак я собі уявила. Хто носив цей аромат, хто з ним знайомий, в яку пору року ви вважаєте його носити краще? Можливо, неправильно поставила питання, в яку пору року він звучить якнайкраще. Отак. Наступний залишок у флаконі з'явився у мене, <laughs> мабуть, на честь його сторіччя. Мова про аромат, який був випущений в 1924 році, Шанель номер 5 у версії «Туалетна вода». Також 100-мл флакон, десь до 15 мл. Трішки носила його, знайомилась. Що сказати про Шанель?
Всі слова сказані. Красивий, красивий, альдегідний, класичний, аристократичний аромат. Дуже рада, що маю його в своїй колекції. І четвертий аромат, який мені привезла доня, це не зовсім залишок, це не назовеш залишком, це просто удача і щастя. Це цілий флакончик 25 мл, така колона аромату від Лаура Біаджотті Рома. Аромат Рома. Я з ним знайомилась на сліпих затестах, які мені надсилала пані Ольга з каналу Пані Рома. І я тоді там не почула грейпфруту, там є грейпфрут мій улюблений. І коли я зараз знайомилась з цим ароматом, носила його так уже гарненько. Крім багатючої піраміди, де є і цитруси, і амбра, і гіацинт, здається, і ваніль, і смоли. Для мене неймовірно розкрилась нота м'яти. Це така незвичайна м'ята, це як якась прохолодна м'ятна пудра. І таке це гарне поєднання з ваніллю, з амброю. Казковий аромат. Тут є також і чорна смородина, але для мене, можливо, це зараз, при таких температурах, можливо, версія в цій пляшечці, я не знаю. Но для мене тут на фоні цих цитрусів м'ятна прохолодна пудра з амброю і ваніллю. Просто щаслива, що маю цей флакончик, цю колонну, римську колонну від Лаури Біаджотті, від моєї доні, яка мені її привезла. Не так давно було у мене професійне свято. Я собі, звісно, дарую подарунки. У мене три подарунка собі від себе парфумерних, і два із них я придбала на вторинному ринку в Telegram, на парфумерній барахолці. Але це важко назвати залишком у флаконах, правда? Подивіться, це практично повний флакон аромату 2023 року від бренду Mauboussin, який називається Star – Зірка. Аромат дуже цікавий. Для мене тут солодкість, ванільність, деревинність, отака ванільна деревинність.
Тут боби тонка, красивий аромат, от саме на прохолоду, на холод. Я вже його носила, дуже подобається. Прекрасне знайомство, прекрасне придбання, прекрасний подарунок. І повторюсь, хіба це залишок у флаконі? Це просто удача була купити цей аромат. Наступний аромат, який я придбала на вторинному ринку, це, подивіться, який веселий флакончик. Це Tocade від Rochas. Це версія 2018 року. І ось якого кольору цей флакон, а такого кольору мені вважається і цей аромат. Це амбра. Це аромат про амбру. Але амбру веселу, позитивну, через присутність цитрусових квітів. Боби тонка тут дають таку приємну солодавість і пудровість. Дуже позитивний, енергійний аромат. Сам флакончик говорить за себе. І подивіться, яка у нього велика-велика коробка. Токад. І ще один мій мені подарунок. Аромат, про який я мріяла певний час. З того моменту, як познайомилась з ним, зробила затест в одному з парфумерних магазинів, просто закохалась в цей неймовірний шипр. Я люблю шипри, і один з моїх найулюбленіших – це аромат, з якого почалось моє парфумерне захоплення, це аромат коріандр. Я, звісно, не могла собі купити флакон, навіть тридцяточку. На даному етапі життя, скажімо так, дороговато. Але мені пощастило знайти тревел-версію цього аромату. І мова про аромат Soir de Lune від бренду Sisley. Ось такий тревел за доволі бюджетні гроші знайшла на одному з сайтів Soir de Lune. Що сказати про цей аромат? Це просто казковий шипр від Домініка Ропійона. Він вийшов у 2006 році. Йому вже скоро 20 років, і ось нарешті я з ним познайомлюсь. Неймовірний шипр, багатючий шипр, тут так гарно чути коріандр. І квіти. Взагалі тут багата піраміда, я не буду зараз це розповідати. Я просто щаслива, що маю тепер у себе Soir de Lune. Колись, колись у мене буде і тридцяточка з тою неймовірною кришечкою з місяцем. Soir de Lune – місячний вечір. Так це перекладається з французької. Ось таке у мене поповнення за першу половину осені.
Сподіваюсь, що аромати будуть ще додаватися. Звісно, що не зносити всього за все життя, але на тому і парфзахоплені. Хочеться нових відчуттів, нових ароматів, нових пляшечок. А найбільше хочеться свою парфумерну шафу, щоб все це поскладати, дійсно на це все дивитися, бачити і частіше брати в руки, нюхати, одержувати враження, певні спогади. І щоб це допомагало жити і рухатися далі. Дякую вам, дорогі мої, за увагу, за те, що підтримали це відео вподобайкою. Я сподіваюся, ви не забули поставити вподобайку. І не тільки мені, а й всім тим нашим україномовним блогерам, яких ви дивитесь, щоб просувати наше українське на неосяжних просторах парфумерного Ютубу і світового Ютубу, щоб наше українське на нашому просторі витісняло той весь непотріб, який ще є. Дякую вам всім. Все є, було і буде Україна. Слава Україні! А на моєму каналі далі буде.